Скандал за скандалом у церкві. Тіло військового на території монастиря У П Ц М П. Священиків підозрюють у побитті. Р П Ц малює ікони війни із зет-терористами. На Житомирщині віряни П Ц У не пустили до храму московські попи, забарикадувалися всередині. Що відбувається в церквах Московського патріархату та чому українців не пускають до своїх святинь? Дивіться просто зараз. З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні». Натискайте лайк, діліться цим відео і ми починаємо. Трагедія на території монастиря У П Ц М П. Помер військовий, а священиків підозрюють у побитті. У Старокостянтинові Хмельницької області на території Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря У П Ц М П знайшли мертвим п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Згодом стало відомо, що це військовослужбовець Зе Ес У. Попри офіційні заяви поліції про природну смерть, у соцмережах ширяться відео штовханини, а місцевий депутат прямо звинувачує священників у побитті і бездіяльності. Що нам відомо? третього серпня на території монастиря на вулиці Івана Федорова знайшли тіло чоловіка. Поліція одразу направила тіло на судмедекспертизу. Результат експертизи – смерть від гострого панкреатиту. Справу внесли до реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з поміткою «Природна смерть».
На місце події виїхала слідчо-оперативна група та медики. Тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка направили на судово-медичну експертизу, яка показала, що причиною смерті став гострий панкреатит.
У поліції також розвінчали слова з соцмереж та заявили.
У соціальних мережах поширюється інформація про те, що у Старокостянтинові на території монастиря У П Ц М П був вбитий військовослужбовець Зе Ес У. Ця інформація не відповідає дійсності.
Але у Фейсбук депутат Сергій Жмурко опублікував гнівний пост, у якому прямо звинуватив у побитті чоловіка намісника монастиря архімандрита Іосафа.
На початку вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року в монастирі групою депутатів міськради виявили п'яних і побитих монахів. На столі була закуска і горілка. З того часу настоятель злякався і притих, тепер взявся за старе. Тож не дивно, що таке можливо. Сподіваюсь, що Національна поліція, Руслан Герасимчук, проявить принциповість та професіоналізм, а вбивця військового отримує заслужене покарання.
Він стверджує, що на тілі загиблого були видимі сліди побиття.
А у мережі вже шириться відео штовханини, після якої один із чоловіків падає, а інший відтягує його за руки.
Експерт дав заключення – смерть від панкреатиту. Неадекватного і п'яного настоятеля монастиря та його монаха після взяття пояснень просто відпустили з поліції. В мене питання, чому не притягують їх до відповідальності за побиття, а наслідки є на тілі та ненадання вчасної медичної допомоги? Може, ще би врятували військового медики?
Після масштабного суспільного резонансу навколо трагедії у Хрестовоздвиженському монастирі у Старокостянтинові та публікації нового відеозапису, на якому чітко зафіксовано, як настоятель монастиря Іосаф Горкавчук жорстко б'є чоловіка до втрати свідомості, поліція перекваліфікувала справу із смерті природного характеру на умисне вбивство.
Тепер провадження відкрито за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», пише Жмурко у своєму Фейсбук.
Тіло вирішили направити на додаткову експертизу в Хмельницький. Рідні, які прибули з Вінниччини, погодились з цим. Ми знайшли авто і тіло військового доставили в експертний центр Хмельницького.
Поліція підтвердила, що кадри з відео переглянули і вже призначили повторну комісійну судово-медичну експертизу. Жодних деталей щодо участі священнослужителів у конфлікті офіційно не оприлюднили. Але все ж таки Іосифа Горкавчука усунули з посади після смерті військового на території монастиря. Він відсторонений від виконання обов'язків намісника Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря у Староконстантинові. Таке рішення ухвалила Хмельницька єпархія У П Ц після смерті п'ятдесятиоднорічного чоловіка військовослужбовця Зе Ес У на території монастиря третього серпня.
У зв'язку із сумнозвісним інцидентом, який стався третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на території Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря міста Староконстантинова та спричинив смерть військовослужбовця Зе Се У, на період проведення слідчих дій правоохоронними органами архімандрит Іоасаф Горкавчук відсторонюється від виконання обов'язків намісника Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря міста Староконстантинова до повного з'ясування обставин.
На час розслідування керівництво монастирем здійснює керуючий Хмельницької єпархії У П Ц. Тим часом слідство триває. Справжні причини трагедії та участь представників монастиря ще належить встановити. Наразі суспільство чекає на результати повторної експертизи і офіційну позицію правоохоронців. Церква Кремля. Р П Ц малює ікони війни та знімає провину з убивць. Російська православна церква дедалі активніше використовується як інструмент пропаганди Кремля, а не як релігійна інституція. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при Ер Ен Бе О. Новий етап сакральної пропаганди – фреска у храмі на території Валаамського монастиря, де російський військовий із символом Z перев'язує голову українському бійцю.
Поруч образ Спаса Нерукотворного, що мав би символізувати милосердя, але перетворений на ідеологічну ширму.
Такі зображення не про милосердя чи братерство, це не що інше, як просування кремлівської пропаганди через сакральний простір. Храми, ікони, церковні інтер'єри – все працює на виправдання агресії чи створення ілюзії священної місії.
Р П Ц не просто благословляє війну, вона виправдовує насильство і допомагає зняти моральну відповідальність із солдатів. Готує росіян до ще більшого кровопролиття. Для Кремля церква – це давно не духовність, а знаряддя контролю, мобілізації та психологічного впливу. Така православна естетика війни розгортається на тлі жорстокого ультиматуму, який виставив Кремлю президент С Ш А Дональд Трамп. Або мир, або сто відсотків мита і відрізання Росії від нафтогрошів з Індії. До речі, Путін вирушив на Валаам одразу після ультиматуму. У компанії Лукашенка вони відвідали Спасо-Преображенський монастир, де і була зафіксована нова фреска. Символ Z вже на іконах – це не віра, це зброя. Російська пропаганда тепер і в храмі. Що думаєте про таке святотатство, пишіть в коментарях. Конфлікт біля храму на Житомирщині. Віряни П Ц У не пустили на молитву священнику У П Ц М П. Вони забарикадувалися всередині. У селі Старосільці Житомирської області третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року стався черговий релігійний конфлікт між вірянами Православної церкви України та представниками У П Ц М П. Місцеві жителі, які після зборів громади перейшли до П Ц У, прийшли до Успенської церкви, аби помолитися, але не змогли потрапити до храму. Благочинний протоїрей Житомирської Овруцької єпархії П Ц У Віталій Липський розповів.
Люди прийшли на недільну літургію фактично до свого храму, адже більшість із них виросли у цьому селі. До цієї церкви ходили ще їхні батьки та діди й прадіди. І ніхто не має права їм забороняти молитися Богу в цьому храмі. Проте священники У П Ц М П вирішили інакше. Вони зібрали своїх прихильників, яких привезли невідомо звідки на дванадцяти автівках, захопили храм та зачинилися всередині.
За словами отця Віталія, вірян ображали, а коли вони почали молитву за Україну, священники У П Ц вхопили молебень і кинули його на землю. Особливо діставалося військовому Зе Ес У, який приїхав у відпустку і хотів просто помолитися.
Представники У П Ц на нього накинулися образливими словами і кричали, поводилися грубо і навіть непристойно, як для людей, які мали б вірити у Бога.
третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року громада одноголосно вирішила перейти до П Ц У. Документи були оформлені, храм мав перейти до Житомирсько-Овруцької єпархії. Настоятель залишився з М П.
А приміщення юридично досі перебуває у користуванні У П Ц.
Приміщення – це власність громади, але за документами воно у користуванні У П Ц М П. Вони цим користуються. Приватизувати храм не можуть, бо це пам'ятка архітектури. Поки документи не переоформимо, сутички будуть тривати.
Старосілецький сільський голова Олег Куцаківський вважає, що конфлікту як такого немає, а є непорозуміння щодо користування храмом.
У селі є прихожани як однієї конфесії, так і іншої. І всі мають однакове право ходити до храму. Люди повинні помиритися і визначитися, хто в який день проводить богослужіння. А то це вже не віра, а якась шарпанина. На щастя, до бійок не доходить, ситуація під контролем.
Натомість протоієрей У П Ц Сергій Грицаюк заявив, що нічого про конфлікт не чув. Один храм, дві громади. Історія, яка триває роками і поки що не має правового вирішення. Віряни П Ц У наполягають, храм український і мають намір добитися доступу до молитви. Це все на зараз, друзі. Не забувайте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові гучні розслідування. Пишіть свою думку в коментарях. Нам важливо чути кожного з вас. Бережіть себе і тримаємо стрій.